Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. В цьому відео хочу вам розповісти на прикладі одного з кейсів таку важливу інформацію і хочу підняти вашу правосвідомість з цього питання, яким чином можна просто от піти в суд і програти його навіть не матеріально, там, не по документах, не по доказах, там, не по свідках, а просто от піти і програти його процесуально. От на всі 100% просто піти його і програти без всяких там з'ясувань обставин справи. Я розповім і ви послухайте, тому що це дуже важлива інформація. І от нещодавно ми з одним з клієнтів спілкувалися з цього приводу, і я йому розповів це під час консультації і подумав, що було б непогано, щоб і всі знали цю інформацію і розуміли, як користуватись своїми правами от в цьому аспекті. Тому залишайтесь, послухайте, це буде для вас дуже корисно. А якщо будете ви вважати це корисною інформацією, звісно, поділіться зі своїми знайомими і підпишіться на канал. Також нагадую, в мене є ще Telegram-канал, там більш швидко, тезисно, по суті, виходить вся ця інформація, також оновлення діючого законодавства, за яким я постійно стежу. В посилання залишаю під відео, можете перейти, подивитись там по пошуку для себе, знайти щось цікаве і корисне. І так, от давайте моделюємо ситуацію от по виключених з військового обліку, виключених за станом здоров'я, як приклад. Вас виключили там, наприклад, у 2015 році або 2022 році, неважливо. Потім з'явився цей Резерв Плюс у нас у 2024 році, і поділилась нас частина людей не хоче його встановлювати, частина людей його собі встановила практично одразу. І от якимось чином ви встановили все ж таки цей Резерв Плюс і з'ясовуєте через цей застосунок, або там через Дію, там сформували собі цей військово-обліковий документ. До речі, як це зробити, залишу посилання тут, можете подивитись. Не встановлюючи Резерв Плюс, його все ж таки можна сформувати, отримати повноцінну інформацію і користуватись нею. Так от, ви з'ясували, що ви перебуваєте на обліку. Ну, в нас військовий квиток електронний, він же дорівнює юридичній силі і паперовому квитку, там є постанова Кабміна 559, яка про це зазначає, пункт 9 чітко це визначає. І от ви бачите цей паперовий роздрукований собі там електронний квиток, або там просто в Дії цей завантажений, дивитесь на нього, і там написано, що ви на обліку. І от з цього моменту, коли ви це побачили, коли ви там собі його завантажили, починаються строки звернення до суду. От є така процесуальна така штука, не буду ускладнювати. Зараз просто там тезисно, звісно, там з посиланнями на норми права я розповім, як воно записано, щоб ви там собі також розуміли, якщо вам цікаво це. А от якщо простими словами, починаються ваші строки звернення за захистом ваших порушених прав до суду. Тому що, ну, зрозуміло, якщо у вас там в паперових документах, які вам видав ТЦК, написано, що ви виключені з військового обліку, а в електронному військово-обліковому документі написано, що ви на обліку, то, звісно, є якась там незрозуміла ситуація і, можливо, ваші права порушені. Можливо, це якась там технічний збій, там якась така технічна проблема. Але щоб це з'ясувати, треба, звісно, звернутися до ТЦК та СП. Є два варіанти. Можна звернутися через той же резерв, якщо ви встановили в резерві, і написати там до 1000 символів, можна написати їм заяву. Але от поки що жодного фідбеку від своїх підписників та клієнтів я з цього питання не отримав, щоб було позитивно вирішено по таких заявах питання зі сторони ТЦК. І другий варіант – це паперова заява. Подається, це передбачено і законом про єдиний державний реєстр призовників військовозобов'язаних та резервістів, і цією ж постановою Кабміна 559, якою затверджена нова форма військово-облікового документа в електронній формі і в паперовій формі. Там написано, що якщо дані не співпадають, ви можете звернутися, ТЦК повинна розглянути вашу заяву паперову протягом 5 днів. Ну, на жаль, вони розглядають трошки більше по часу і доводиться іноді чекати до місяця. Але більш-менш там розглядають ці заяви. І от у вас починається строк на звернення, скажімо так, до суду щодо порушеного вашого права, коли ви дізнались, що ТЦК та СП вам відмовляє там виправляти ці дані. От перший у нас починається, да, там, коли ви могли дізнатися, це коли ви там встановили собі цей резерв або завантажили цей квиток і побачили, що ви на обліку, це у нас перший етап строку. І другий, якщо вам ТЦК та СП каже, що ні, виправляти ми не будемо це питання, тобто це не є якоюсь системною помилкою, це в нас, ну, ми там не будемо виправляти, тому що ви зараз підлягаєте обліку, приходьте, проходьте ВЛК повторно. Ну, умовно, там, так, я от просто для прикладу вам навів, різні відповіді надходять, на жаль. І от коли ви дізнались про порушення свого права, якщо ви, давайте так, розберемо конкретно і перший, і другий випадок, якщо ви просто встановили собі Резерв Плюс або завантажили квиток, побачили, що ви на обліку і не звертались до ТЦК, то у вас, звісно, строк цей починається з моменту, коли ви дізнались, да, там завантажили цей квиток. І якщо ви у відповідний строк не оскаржили це питання до суду, то ви втрачаєте право. Ну, зараз, звісно, про це все детально з посиланням на кодекс я вам розповім. І другий варіант, коли ви завантажили або там побачили в дії там всі ці питання, що ви на обліку там з'ясували для себе, і звернулись до ТЦК та СП, і воно вже вам надало відповідь, то цей строк буде відраховуватись від тієї відповіді, яка буде негативна для вас. Тобто це точно вам дає підстави для того, щоб звертатися далі в суд. Ця відповідь, яку ви там хочете оскаржити, з якою ви не погоджуєтесь. А тепер розповім, які ці строки і чим вони передбачені. Є в нас кодекс адміністративного судочинства. От по цьому кодексу ми звертаємось до суду у випадку, якщо ми оскаржуємо питання там оці поновлення на обліку, там питання зобов'язати ТЦК внести записи про виключення, про проходження медичного огляду ВЛК, де вас визнавали непридатним, ми керуємось цим кодексом. І от в цьому кодексі написано там, ну, перше, на що я звертаю вашу увагу, от стаття 5, вона гарантує право на звернення до суду та способи судового захисту. От зазначає наступне. Кожна особа має право в порядку, встановленому цим кодексом, звернутися до адміністративного суду, якщо вважає, що рішенням, дією чи бездіяльністю суб'єкта владних повноважень, а ТЦК в даному випадку є суб'єкт владних повноважень, порушені її права, свободи або законні інтереси, і просити про їх захист шляхом. І отут є декілька варіантів, що ви можете просити суд. Визнання протиправним та нечинним нормативно-правового акта чи окремих його положень, визнання протиправним та скасування індивідуального акта чи окремих його положень, визнання дій суб'єкта владних повноважень протиправними та зобов'язання утриматись від вчинення певних дій, визнання бездіяльності суб'єкта владних повноважень протиправною та зобов'язання вчинити певні дії. Ну, от оцей четвертий пункт якраз ми закладаємо, коли просимо суд внести записи, тобто визнати спочатку там бездіяльність суб'єкта владних повноважень протиправною і зобов'язати вчинити певні дії, тобто внести ці записи в реєстр. П'яте – встановлення наявності чи відсутності компетенції повноважень суб'єкта владних повноважень. І шосте – прийняття судом одного з рішень, зазначених у пунктах 1-4 цієї частини, та стягнення з відповідача суб'єкта владних повноважень коштів на відшкодування шкоди, заподіяної його протиправним рішенням, дією або бездіяльністю. Це у нас право на звернення до суду, але воно не є абсолютним, і суд про це дуже часто зазначає. І от що таке не є абсолютним, тобто воно обмежено відповідними строками. Ну, це відео присвячено безпосередньо строкам, щоб ви їх не пропустили. Так? Якщо у вас там сталася вже така ситуація, щоб ви розуміли, в які строки вам треба звернутися, і, звісно, звернулись і не пропустили їх, щоб не програти суд процесуально, навіть не матеріально. Строки звернення до адміністративного суду – це в нас стаття 122 цього ж кодексу і зазначає, що позов може бути подано в межах строку звернення до адміністративного суду, встановленого цим кодексом або іншими законами. І от в нас строки звернення до суду по цих позовах, вони встановлені безпосередньо от частиною 2 цієї статті. Для звернення до адмінсуду за захистом прав, свобод та інтересів особи встановлюється шестимісячний строк, який, якщо не встановлено інше, обчислюється з дня, коли особа дізналася або повинна була дізнатися про порушення своїх прав, свобод чи інтересів. І чому я розділив Одразу на початку вам два аспекти. Так, перший, коли ви не звертаєтесь до ТЦК та СП, просто там завантажили цей там квиток, побачили, що ви на обліку і не звертаєтесь. Це в нас повинна була дізнатись. От до цього відносимо. І коли дізналася, це коли ви там звернулись до ТЦК та СП і отримали негативну відповідь, ви чітко дізналися, отримавши цю відповідь, у вас починаються ці строки. Тобто зафіксували шестимісячний строк і зафіксували, як він розраховується. Ну, звісно, якщо у вас там залишаться додаткові питання, пишіть в коментарях, що там поспілкуємось. І от стаття 123, наступна за цією статтею, вона пише наслідки пропущення строків звернення до адмінсуду. І отут от уважно слухайте, тому що це от якраз важливо, це і є мета цього відео, щоб ви зрозуміли наслідки. У разі подання особою позову після закінчення строків, установлених законом, без заяви про поновлення пропущеного строку звернення до адмінсуду або якщо підстави вказані нею у заяві, визнані судом неповажними, позов залишається без руху. Що каже, процес про це, да, що каже процесуальний кодекс? Тобто ви можете звернутися і після цього шестимісячного строку, але повинні тоді подати заяву про поновлення пропущеного строку з поважних причин. Оце важливо. Тобто, якщо ви його і пропустили, то з поважних причин. Ну, наприклад, там не отримали листа від ТЦК, а отримали його там через 6 місяців. Таке також буває, там нічому не здивуюсь. Або там через якийсь адвокатський запит отримали вже копію цього листа, і ТЦК пише, та ми вам надсилали, і все таке інше. Все це можна використовувати в заяві про поновлення пропущеного строку як причину поважну. При цьому протягом 10 днів з дня вручення ухвали особа має право звернутися до суду з заявою про поновлення строку звернення до адмінсуду або вказати інші підстави для поновлення строку. Тобто суд надає вам можливість ще і пояснити йому, чому ви пропустили ці строки. І вже тоді аналізуючи, була ця причина поважна чи ні. Якщо заяву не буде подана, ну цю заяву мається на увазі про поновлення пропущеного строку, не буде подана особою в зазначений строк або вказані нею підстави для поновлення строку звернення до адмінсуду будуть визнані неповажними, суд повертає позовну заяву. Тобто, якщо суд скаже, те, що ви написали, мене не влаштовує, він повертає заяву. Все, вона розглядатися не буде. Третій пункт. Якщо факт пропуску позивачем строку звернення до адмінсуду, а позивач – це ви, буде виявлено судом після відкриття провадження в адмінсправі, і позивач не заявить про поновлення пропущеного строку звернення до адмінсуду, або якщо підстави, вказані ним у заяві, будуть визнані судом неповажними, суд залишає позовну заяву без розгляду. Що це таке? Це те ж саме, але коли ви, наприклад, пропустили строк, подали заяву і суд на цьому етапі не розбирався, чи пропущений у вас строк чи ні. Він просто відкрив провадження, почав слухати справу, а потім подивився матеріали справи, дивиться, а там лист вже більше ніж там 6 місяців тому назад вами отриманий, і він розуміє, суд, що ви пропустили строк, і він тоді призупиняє розгляд, дає вам можливість знову ж таки пояснити, чому ви пропустили. Якщо буде визнавати ці причини знову ж таки неповажними, він повертає заяву навіть на цій стадії. І от четвертий пункт, останній в цій статті: якщо після відкриття провадження у справі суд дійде висновку, що викладені в ухвалі про відкриття провадження у справі висновок суду про визнання поважними причин пропуску строку звернення до адмінсуду був передчасним, і суд не знайде інших підстав для визнання причин пропуску строку звернення до адмінсуду поважними, суд залишає позовну заяву без розгляду. Тобто, взагалі така жирна крапка в цьому питанні. Навіть якщо ви написали заяву, вам поновили строк, і суд там під час розгляду справи передумав з цього питання, то він все одно вам поверне заяву. Тому, як знаєте, так підсумок, не треба бавитись цими строками, щоб ви чітко для себе розуміли, у вас є 6 місяців, це немало, це півроку. Тобто вам за півроку треба визначитись, чи готові ви позиватись до ТЦК та СП з цих питань, чи належні допустимі у вас докази з ваших питань. Ну, звісно, треба проаналізувати все це з цих питань, можете звертатись до мене по консультацію, подивимось ваші документи, і я можу вам сказати, після правового аналізу їх, чи варто вам звертатися до суду, чи ваші права порушені, чи вони не порушені. Тут, різні ситуації бувають, ми зараз не про це в цьому відео. Тому у вас є півроку на це, і цей строк, скоріш за все, не буде поновлений, навіть на сьогоднішній день, враховуючи те, що йдуть військові дії. І в нас люди пишуть і звертаються, і посилаються на цей факт, і суди вже не поновлюють строки з цих питань. Тобто, якщо там ще в 2022 році можна було написати, що там були блекаути, були військові дії, і суди поновлювали строки, там, дуже багато таких рішень в мене було. Але наразі це не спрацює, скоріш за все, тому на це не розраховуйте. Тому у вас от є півроку, ви дізнались про порушення свого права, і ви починаєте діяти, якщо хочете вирішувати це питання. Але якщо не хочете вирішувати, ви просто тоді забуваєте за суд, тому що не можна через рік там звернутися до адвоката і сказати, та я ось там думав, думав і через рік надумав і хочу тепер позиватись. Ви можете звернутися, але, скоріш за все, суд не буде розглядати цю справу, вам її поверне. Тому, як я і на початку відео сказав, ви просто програєте її процесуально, от на 100% я в цьому впевнений. І буде дуже шкода, тому що якщо у вас по документах ви на 100% праві, ви просто за процесуальною цією неможливості звернутися до суду своєчасно, ви от втратили можливість відновити свої права і порушені ваші інтереси. Звертайте на це увагу. Якщо вважаєте це відео корисним, звісно, поділіться зі своїми знайомими, підпишіться на канал, переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються. Думаю, що будуть вам також цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.